Сьогодні в нас на календарі 13.08. Хлопці підготовлюють медогонку. Каже Микола Володимирович, ставте йому до лампочки.
Нормально все підходить, медогонка робоча, бджоляр Степан її якісно, надіюсь, помив.
Помита файно.
Ні, якщо справді дивитись, медогонка помита якісно. От.
Трошки гарно.
Сьогодні ми прибули для того, щоб викачати мед. От, по меду у нас мало би бути все сьогодні прикольно. От, гречка ще цвіте. Соняшник, ну, в принципі, 20 днів вже відквив. Не думаю, що багато в нас соняшника сьогодні буде. От, погода була несприятлива і накачаємо ми сьогодні соняшника чи не накачаємо, то вже буде видно по факту. Ну, швидше всього, що ні. Медозбір чи триває, чи не триває, можемо глянути по бджолах на воді. Їх є мінімальна кількість по великому рахунку. От. Я не думаю, що все ж таки медозбір все ж таки триває. І триває досить непогано. Зараз ми ще перевіримо рійловки. Дали ми рівно 2 тижні, фактично по відео наших ви можете бачити витримку бджолам. І ми їх не турбували 2 тижні. Взагалі не турбували. От просто взяли та й забули за них. Казав Микола Володимирович, що минулого тижня нам треба буде їхати, а ми зробили зовсім навпаки. Не поїхали нагло і не дивились до них. По цій пасіці в нас було все окей. Всі матки були наявні, матки сіяли. От, ми чекали тільки основного медозбору, щоб все ж таки дочекатись. Все, позалітали нам бджоли вже в штани. Ладно, вкуси так вкуси. От, і просто забули за пасіку. Сказали, тут буде все добре, все нормально. От, по факту, сьогодні подивимося, заодно і викачаємо мед. Меду має бути більш ніж достатньо. От, по останньому огляду нашому вулики були фактично повні. Ми ще були доставили суші по 3, по 4 рамки кожному вулику. От, і сьогодні вже переглянемо, як повели себе бджоли, що вони роблять, що наносили і як наносили. Ріїловки ще сьогодні переглянемо. Я думаю, що мали би ще впіймати один рій. По пасіці було видно, що плюс-мінус ще один-два точно буде виходило. То, в принципі, сьогодні переглянемо. А так, все як завжди. Бджоли розвиваються. Пасічники чекають медозбору. Хорошого медозбору. А по факту вже будемо бачили те, як є. Всім гарного дня, буде щось цікаве, будемо знімали, розказували і показували.